Доброго дня! От і настала ще одна жарка пора. Може, не дуже жарка пора, коли копають картоплю. Настав час і мені покопати картоплю своїм трактірцем. Обов'язково грузи спереду. І моя копачка. Обикновенний стандартний плуг із мотоблока, тільки до його зварений трикутник. Сюди добавлена рамочка. Туди рамочка є на леміші отвал. О, а сюди добавлена рамочка. І отакі прутики. Ще цепки приварив, думаю, може, воно там трошки лучше буде, десь щось вигортатиме. В общем, можна їх і не чіпляти. О, тривогу об'явили, як завжди. І був у мене кусок балона. Приварив його, насипав піску, заварив зверху <laughs> куском желіза. Та, в общем, із сівалки. Сошник. А, і зсередини, щоб воно не хиталося, варив пластинку до цієї стойки, до тієї. Тепер воно вліво-право не бовтається і веде себе нормально. Копає прекрасно. Даже не повірю. Трошки підрегулював йому угол атаки. Ну, зараз заведу, попробуємо. Як жінка прийде, то ще кадри знімемо. А так, в принципі, все нормально. Працюємо.
Увага! Відбій повітряної тривоги. Увага! Відбій повітряної тривоги.
Значить, отака картопля. Сорт то ли Гранада, то ли Королева Анна. Є хороші екземплярчики, який саме не пам'ятаю, не записав, а на картоплині не видно, як воно називається. Або той, або той, бо я і той, і другий купив. В общем, якось так. Якось так картопелька. В інтернеті її хвалили в позапрошлому році, так я й купив. В прошлому році посадив 18 кілограм, ой, 16 кілограм. В цьому році вже ось вчора викопали на рядок, іде два відра. Не знаю, скільки ще не считав, два відра як садили, йшло. О. Вчора викопали з чотирьох відер, з двох рядків. 32,5, мабуть, відра накопали. Ну, я думаю, врожай так нічогенький. Все добре, все хорошо, тільки це як петляєш, не попадаєш у рядок. Приходиться ковиряти вручну копалочкою. Ну, нічого страшного. В общем, порадувала в цьому році картопелька. Порадувала. Трошки пізніше вийде в мене відео, як докопаю цю картоплю. Відео про те, яка в мене картопля була під соломою, яка була картопля в рядочках. Ну, тут в прошлому році був пар на цій ділянці. І гірчиця посіяна два рази за літо. Сіяна гірчиця. От. Ну і є і гнила. А під соломою гнилої не було. Зато тут є зелена, під соломою зеленої не було. Ну нічого. То однакова картопля, що під соломою, що в рядку. Тому що в цьому році було золоте літо. Для картошки дощі були, все було прекрасно. Хоча є нюанси. Якщо буде літо сухе, отакої картошки у грядці не під соломою не буде. Треба тільки капельний полив або поливати. А під соломою я ставочок зробив, полить зможу. А в грядці полить не зможу, так що буду садити трошечки під соломою, трошечки як зазвичай. Всім дякую, до побачення.